І так, всім привіт. Настав сьогодні день, що я буду виносити всі свої ножі. Зараз я їх винесу і вам покажу, що я хочу вам показати з цих всіх ножів. Тому що дуже багато у мене тисків, зажимів, сверл лежить якраз тут, відпочиває, чекає свого часу. Тому я постепенно витаскую це все вам і показую, тому що дуже багато його. Зараз я витащу і продовжимо. Так, продовжую. Ось отака у мене купа є ножів. Вони мене вже задовбали. Буду я їх всі показувати вам, щоб іменно ви знали, які у мене запаси є всіх ножів. Кому які подобаються, кажіть, можу відправити. Присилайте фото, який ніж вам понравився, і я його відправляю. Запоминати ціни я не буду. Пишете, я вам відправляю. Хто постійний клієнт, знає, яким чином я працюю, і знають, що я можу відкласти, якщо товар оплачений. Так, цей ніж, ніж буде коштувати сорок п'ять гривень. Цей ніж буде коштувати сорок п'ять гривень. Цей тридцять п'ять. Цей топорець буде коштувати двісті гривень. Лопатка з нержавійки якась така дебела, що можна навіть колоти нею дрова. Кому там треба. сто п'ятдесят гривень вона ваша. Так. Топорець такий ось. Ціна сто п'ятдесят гривень. Заготовка. Ніж. І якась для нього така ручка цікава. В общем, ціна сто вісімдесят гривень. Ціна сорок п'ять гривень. Ціна сто гривень. Ніж такий товстезний. Ціна сорок п'ять гривень. Якась піка є. Не знаю, що вона собою представляє, з ручкою така цікава. п'ятдесят гривень. Дивіться, ось такий топор із оленем вирізаний з ручкою. Все готово вже зроблено. Тільки його почухать і все. Ціна за нього триста гривень і він ваш. Так. Топорець сто двадцять гривень. Щоб розлічали ціни, буду називати різні ціни. Такий якийсь крутиться вокруг своєї осі. Ціна сто п'ятдесят гривень. Можна відбивати м'ясо, можна рубати.
Так, ось такий двісті п'ятдесят гривень. По ньому лупили, видно. Ну, лезо таке товстезне, вообще четверка вроді би. Ось такий ніж сорок п'ять гривень. Якийсь такий цікавий. Ось такий дебелий ніж. Громадний саблюка. Його треба в кузні якраз кувати, з ресори зроблений. Тут тонкіший, тут товстіший. В общем, ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Ціна цього, ну цей вже рівненький. Цей тільки заточити, можна хліб рубати якраз. Або ж ворогів, кому там треба. двісті гривень він ваш. Цей сорок п'ять гривень. Цей сорок п'ять гривень. Цей двадцять. Цей такий цікавий п'ятдесят. Ось цей, дивіться, який бірг якийсь цікавезний, з нарізаною різьбою. Ціна двісті гривень. <clears throat> Топорець двісті гривень. Такий. Оп. Такий заготовочка сорок п'ять. Заготовочка сорок п'ять. Ось такий ніж обикновенний сорок. Так, що тут у нас іще? Ось такий топорець цікавий сто вісімдесят. Дергається, не дергається. Ось такий громезний ніж. <clears throat> Дивіться, який тисак. Нічого собі можна зробити. Все з моїх відео, що я там збирав, складав, деякі відкладав, деякі продавав. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Так. О, напільник який. Хай буде тридцять п'ять гривень. Ось такий ніж з рапідової якоїсь пили. Кому там треба, ціна двісті гривень. тридцять гривень. сорок гривень. Ось такий ніж, не знаю, як він тут заточений, але якось так цікаво. Ціна сорок п'ять гривень. Так, тисак такий, рубать траву і всяке таке. двісті гривень він ваш. Так, що тут у нас? сорок гривень з такою ручкою. Ось такий сто гривень. Ось такий піка на рибу, хрен його знає. Ціна сто тридцять гривень. Ось такий тридцять гривень. Маестро. Це тянеться до цієї кувалди якраз.
Резинової. сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, дивіться, який ніж у мене є. О, оце класнючий. Офігезний. триста п'ятдесят і він ваш. І лопатка двадцять гривень. Лопатка двадцять гривень, так. Е, що тут у нас ще? Отакий є ніж п'ятдесят гривень. Ось такий є ніж шістдесят гривень. Совєтський. Потім ножі розкладні. Один і другий буде коштувати п'ятдесят гривень. Так, цей топор. Нормальний топор. Можна рубати з одної. Видно, тут зачухували, тому що били по ньому. Скоріш всього. Ціна двісті гривень. Так, є такий топор. Гарнюній. двісті гривень. Є ось такий. Кому цікаво. Гарний? Гарний, я рахую, двісті п'ятдесят. Так, що тут у нас іще є? Такі, такий заготовка для ножа вже заготовлений, тільки його ручку зробити, заточити і можна продавати. Ціна сто вісімдесят гривень. Ось такий топорець двісті гривень. Ось побачили. Так, такий ніж тридцятку. Такий, хай буде двадцять п'ять. Такий маленький, красивий тридцять. Таке лезо буде коштувати, та хай буде п'ятдесят. Дивіться, який топорчик. Але побите лезо. Тут такий круглячок. В общем, ручку накрутив і все воно працює. сто п'ятдесят гривень і він ваш. Що ж там у нас, коли ж там кінець? Ось такий топорець. Ціна, та хай буде гривень сто. О, ручку, що можна накрутити кудись. сто гривень. Так, що тут у нас ножі ще є якісь. Цей двадцятку, цей тридцять, цей п'ятдесят, цей двадцять. Що тут у нас іще? О, викидний ось отакий сто гривень. Ось такий двадцять гривень. Так, ось такий буде коштувати сорок п'ять. Так, що тут у нас іще є? двадцять гривень. Ось такий товстезний. Хай буде. Ось такий буде п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять.
Ось такий буде сорок п'ять з вилкою зі всіма. Вже показував. О, ось такий буде сотню стоїти. Топор з напайкою, дивіться, якою. Це ходили по заводу, якраз і резинка, тут резинова ручка, і так оббивали там кремній полімер. Оббивали там різні ці. Тут напайка яка грамезна. двісті п'ятдесят гривень. Так, п'ятдесят гривень. Оце такий. О, мультитул. Кому там треба. Ручка одна відломана частично, а так все працює, все там є. І ножниці, і все. Фірма така не сильно известна. Или китайська известна всім. Давай фокус. О, отак. сто гривень. Так, тридцять гривень. десять гривень. На любий вкус, цвет тут буде всяке таке. Також із напайкою двісті п'ятдесят. О, ось отакий топорець нормальний. сто п'ятдесят гривень. Ось такий п'ятдесят гривень, це опять советський. Ось такий двадцять п'ять. Ось такий п'ятдесят. Ось такий сорок. Що тут у нас? О, який медицинський. Класнючий. Заточіть його, він чуть-чуть поржавів, но то таке сорок п'ять гривень. Так, лезо десять гривень. Цей ніж двадцять гривень. І ще один ніж двадцять гривень. О, дивіться, який наборний красивий. Але точити треба робити сорок п'ять гривень. І ще один ніж з компасом, щоб не потерятися, якраз ю ес ес ер А. Такий десять гривень. двадцять гривень. Що тут у нас з лезом? Ось таке буде лезо у нас коштувати двадцять п'ять. Ось таке двадцять. Оце буде тридцять коштувати. Ось оце буде коштувати двадцять п'ять. І ось це, не знаю, для стрижки овець або для чого двадцять п'ять гривень. Так, є ось топорець такий. По ньому також ударяли, видно, що. Фірму видно, але лезо ціленьке. Ціна сто вісімдесят гривень. Так, цей ніж десять гривень. Тут на любий вкус, цвет, запах, там ви знайдете ніж собі. сорок п'ять гривень.
Ключ такий цікавий, сорок п'ять гривень. І такий розкладний ніж тридцять п'ять, десять. Що тут іще такий? Забаганка. Ціна тридцять п'ять. Потім, що тут іще є? О, які ножі. Оце якийсь шкрибок, не знаю. Такий тридцять п'ять. Опять медицинський, дивіться, який класний, класнючий. Правда, ржавий, но, ну то таке. Ціна сто гривень, хай буде. Ціна такого сорок п'ять, ціна такого тридцять п'ять. Е, нержавійка якась попалася, не знаю, сорок п'ять гривень. Що тут іще? Іще таке кусок заліза тридцять п'ять. Зажим є. Соточка стоїть. Ну і що тут? тридцять п'ять. І це якась приблуда, я навіть не знаю, що в ній в болт вкручується якийсь. Якась приспособа для випресовки чогось. В общем, п'ятдесят гривень хто дасть, того і воно. Ідемо далі, хочу ще щось показати. Так, як же я без ділительної головки? Ось вона, ділительна головка є. Повністю в робочому стані, як мені сказали. Ну, всі скажуть ті, що вже знають, що, де, як. Тільки прикрутить сто шістдесятий патрон. І він буде ваш. Модель. Побачили. Д двісті. Ціна три з половиною тисячі, щоб забрати її і щоб нею користуватися. Кому дуже треба, звертайтесь. Более детальні фото покажу. Так, пішла? Пішло. Хочу показати, така каністра у мене є алюмінієва, але в неї отвори є. Ага, такі ось. Ціна сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Раз. Степлери є у мене два штуки. Ціна сто гривень за два і вони ваші. Два. Колеса у мене є. І запасне, запасна резина на тачку, кому там дуже треба. Підшипники тільки поміняєте і все. А так, резина є, щоб можна було этот. Ось за три колеса. Раз, два, три. Ціна шістсот гривень і вона ваша.
Так, що тут у нас іще є? Закатка вже близиться до того, що треба починати. В общем, ціна п'ятдесят гривень, він ваш. Тоді для цього м'ясорубки у мене є отакі деталі. Повністю всі в маслі, там со всіми прибамбасами. Ціна за них, давайте так, буде сто двадцять гривень, і вони ваші всі. Лієчка десять гривень. Фонарь, не знаю, п'ятнадцять гривень. Він тріснутий, сразу кажу. Маса сто гривень в робочому стані, сразу кажу. Все в робочому стані. Тому є таке. Будильник сорок п'ять гривень. Ця прибамбаса, як і з прошлого відео, там з квадратиком маленьким. Ціна двадцять гривень. Замок, кому такий надо, он написано сімдесят гривень, буде сімдесят. Заводілка двадцять п'ять гривень. Така приблуда, не знаю, двадцять п'ять. Дивіться, є у мене ось такі два агрегата, що можна зжимати їх. Ну, як бачите. Один і другий. Оцей буде двісті гривень, оцей буде двісті п'ятдесят. Кому треба, кажіть. Так, є грифи. Один гриф, ну, я так думаю, що це гриф, але я думаю, що це не гриф, це стяжка якась. В общем, ціна сто двадцять гривень. І ось другий гриф, сто п'ятдесят гривень. Ну, це точно гриф. Так, у мене є ще поліспас. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ну, Так, є топорці. Ось дивіться, три штуки. Ось таких. Раз, два, три. Буде коштувати триста гривень. Кому устроє, забирайте. Цікава річ. Так, прицепне. Ціна сто гривень. Хоча можна вісімдесят даже попросити. І якщо хтось візьме, забирайте. Так, режик для труб із надщорбаний чуть-чуть. Ну, свої функції виповняє, тому буде працювати. Ціна двісті гривень. Такий режик сорок п'ять. Секатор сімдесят п'ять. І ще е, секатор сорок. Так, в общем, іще із оцих всіх ножиці по металу, такі більш-менш нормальні, сто п'ятдесят гривень. А оцю купу я хочу продати отак, разом із рибацьким садком. Тут ножниці по металу одні, ножниці по металу другі.
Е, в общем, за оцей весь набір триста п'ятдесят гривень. Я рахую, що це нормально. І воно ваше. Вила є. Хто хоче там такі дебелі, знайшов я. В общем, кому треба, сто п'ятдесят гривень і вони ваші. Так, пробивати там різні отвори забиті. Ціна за неї та сто гривень, і вона ваша. Грабельки такі маленькі є. Обробляти землю. Ціна п'ятдесят гривень. Так, за два папа, мама. Цей вообще новий. Як би так, сто п'ятдесят за два. І вони ваші. Так, не забуваємо, пружини є по п'ятдесят гривень, п'ятдесят і п'ятдесят. І оці ось одна і друга по сто гривень. Одна і друга. Так, що тут іще я знайшов? Ось такі круги в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук сто гривень. Так, є ці алюмінієві, як їх забув, шплінти, не шплінти. В общем, з карабуліною сто гривень і вони ваші. І ще одна карабуліна зразом з такими поліспасом, масою, рибкою там якоюсь, також сто гривень. Так, є ось такий вал. Ціна триста гривень. З'єднувачі двадцять гривень. Краніки п'ятдесят гривень за два. Ручка десять гривень. Це двадцять гривень. Так, моторчик. Хто хоче там отдельно тут мотор, отдельно такий цей можна зробити маленьку дрельку. Кому там треба, ціна сто п'ятдесят гривень за неї в даний момент, і вона ваша. Так, за оці речі п'ятдесят гривень, повністю все. Ручка двадцять п'ять. Так, для душа двадцять. Така річ яка-то центровочна, не знаю, нержавійки чи не нержавійка. Ну, нержавіє вона. В общем, будемо називати її нержавіюча. сорок п'ять. Замок вісімдесят. Трубка десять. Бур якийсь цікавий такий сорок п'ять. З дрельки оця частина тридцять п'ять гривень. Мерседес, пробка, кому там треба, п'ятдесят гривень. Ця фігня десять. Ну, ця чепухень, хай буде чотириста гривень і вона ваша. Кому там треба станок, Мішочки цей двадцять гривень, цей десять гривень. І наостанок хочу показати лопати вам тут, бо я забув про них. У мене тут їх лопати, всякого такого добра задосталь. Ось маленькі граблі тридцять п'ять гривень. Такі будуть сорок для льда колоти льод. Ось така лопатка сто вісімдесят. Ось така п'ятдесят гривень наварена. Ось така ціленька, чуть-чуть треба підварити, но то таке. Кому там треба, п'ятдесят гривень вона ваша. З нержавійки є така лопата. Ціна сто гривень. Не знаю, вони як вила, як лопата можна використовувати. Ну, казали, що хорошо копає. Так, ось така лопата гарнюня, сімдесят гривень. Вона як савкова, но полусавкова. Держак коротенький. Ну то таке, я держак можу відрізати. І ось така ось грабарка маленька. тридцять гривень і вона ваша. Все, кому щось сподобалось, може поставити мені, як завжди, лайк, підписатись на мій канал. Ну і повністю все. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня. А я поїхав шукати для вас щось нове і відправляти вам посилки. До побачення.